Уявіть собі, сотні тисяч років тому біля багаття в африканській саванні. Наші пращури, ще напівмавпи, сидять у колі. Один щойно повернувся з полювання, тримає шматок м'яса від мамонта чи антилопи. Інший – гострий крем'яний камінь, яким можна різати і обробляти шкуру. Вони дивляться один на одного і обмінюються м'ясо на інструмент. Просто, без слів. Вони мусили полювати, добувати їжу, обмінюватися, боротися за ресурси, бо інакше не вижити. День за днем, покоління за поколінням. Це було не хобі, це було життя. З цього простого обміну виросла торгівля в Месопотамії, кредити під процент у Вавилоні, ринки в Греції та Римі, меркантилізм, фабрики й промислову революцію. Зрештою, капіталізм, приватна власність, прибуток, наймана праця. Ми досі в цьому колі: працюємо, щоб їсти, їмо, щоб працювати. Чи зникне одного дня необхідність працювати заради виживання? Створимо ми щось розумніше за себе, і воно вирішить усі наші проблеми або створить нові, від яких не втечеш. Тож, а що, якщо штучний інтелект продовжить свій розвиток і не зупиниться ні перед чим? Давайте розбиратися, що до чого. Але спочатку визначимося. У цьому відео ми не будемо говорити про злих роботів-термінаторів, які повстануть і почнуть полювання на людей, як у голлівудських фільмах. Це вже заїжджена історія, і реальність набагато цікавіша і тонкіша. Ми поговоримо про те, як штучний інтелект може змінити саму основу нашого життя – економіку, роботу, сенс існування, навіть якщо він залишиться просто інструментом, без жодної злості чи бажання влади.
Сьогодні ШІ вже не новина. Він малює картинки краще за багатьох художників, пише код швидше за програмістів, діагностує хвороби точніше за деяких лікарів. І це все всього за кілька років розвитку. Але це тільки вузький ШІ, фахівець у окремих задачах. Завтра може прийти AGI – штучний загальний інтелект, на рівні середньої людини, здатний навчитися будь-чому. А післязавтра ASI – суперінтелект, розумніший за всіх геніїв людства разом узятих. І ось тут усе змінюється кардинально, бо такий ШІ зможе покращувати себе сам, без перерв на сон, каву чи відпустку. Один цикл самопокращення, і він уже розумніший. Другий цикл ще розумніший. Це ланцюгова реакція, яку математик Ірвінг Джон Гуд ще в 1965 році назвав вибухом інтелекту. Він сказав: перший ультрарозумний комп'ютер буде останнім винаходом, який потрібно зробити людині, бо далі машина візьме все на себе.
Що зможе такий суперінтелект? Вирішувати будь-які задачі, на які принципово існує відповідь. Рак і старіння, знайде спосіб зупинити процеси в клітинах, можливо, навіть повернути назад. Термоядерний синтез поставить чисту, безмежну енергію на стіл як звичайний прилад. Переміщення швидше за світло, якщо можливо в законах фізики, знайде червоточину чи інший шлях. Нанотехнології збиратиме будь-які речі з атомів, як конструктор Лего за копійки. Їжа, одяг, будинки, ліки – все в надлишку майже даром.
А таке відео, як це, зробить за кілька кліків з ідеальним сценарієм, монтажем, голосом, картинкою і музикою. Не тиждень кропіткої роботи, як ми робимо зараз, а просто зроби ролик про ШІ і готово. Так що підписуйтесь і ставте вподобайку зараз, поки ми ще потрібні.
Якщо все стане майже безкоштовним – їжа, енергія, медицина, транспорт, речі – дефіцит зникає. Немає дефіциту – немає реальних цін. Немає потреби працювати заради шматка хліба, немає зарплат як основи життя. Компанії не можуть продавати те, що можна отримати без зусиль. Капіталізм, побудований на боротьбі за обмежені ресурси, на конкуренції і нагромадженні капіталу, просто втрачає сенс. Деякі економісти, як Калум Чейз, називають це економічною сингулярністю. Але не все так райдужно, є й похмуріші сценарії. Філософ Нік Бостром і дослідник Еліезер Юдковський попереджають: якщо цілі машини не ідеально збігаються з нашими, все може піти шкереберть. Класичний приклад – скріпковий максимайзер. Дай ШІ завдання «зроби якомога більше скріпок», і він перетворить усю землю на фабрику скріпок, включно з нами як сировиною. Не зі злості, а просто тому, що так ефективніше виконати ціль.
Рей Курцвейл – один із головних оптимістів щодо ШІ. За його сценарієм, люди поступово зільються з машинами через нейроінтерфейси, подібні до нейролінк, подолають біологічні обмеження і багаторазово посилять свій інтелект, ставши постлюдською цивілізацією. Але це лише один із можливих шляхів. Інші сценарії розвитку можуть бути значно менш оптимістичними, зокрема технофеодалізм – світ, у якому надпотужний ШІ контролюється кількома корпораціями чи державами, а більшість людей живе на базових виплатах під постійним наглядом.
І найголовніше питання – що станеться з нами самими? Коли необхідність працювати зникне, багато хто зіткнеться зі справжньою пустотою. Люди, які більше не змушені працювати заради виживання, уже проходили цей шлях. Спочатку ейфорія від свободи, потім місяці нудьги і питання, а чим тепер зайнятися? Уявіть це в масштабі мільярдів: замкнення в голові, апатія, залежність від віртуальної реальності чи розваг як втеча. Ми тисячоліттями ховалися від великого питання, навіщо я існую, за роботою, боротьбою, виживанням. А тут повна свобода, і це може бути страшно.
Але уявіть іншу сторону медалі, ту, заради якої варто мріяти. Коли зникне необхідність боротися за виживання, ми нарешті звільнимося по-справжньому. Часу стане океан. Саморозвиток без дедлайнів і оцінок. Творчість просто для душі. Малювати, писати, грати музику, винаходити. Подорожі, глибокі стосунки, дослідження себе і світу. Філософія, медитація, спорт – все, що робить нас людьми.
І головне, ми нарешті повернемося до зірок. ШІ дасть інструменти, колонії на Марсі і Місяці, станції в поясі астероїдів, зонди фон Неймана до інших зірок, тераформування планет, пошук життя в галактиці, розуміння самої природи Всесвіту. Ми починали біля багаття, обмінюючи камінь на м'ясо, щоб просто вижити завтра. А можемо закінчити вільними серед зірок, досліджуючи нескінченне, бо виживання більше не проблема.
Це не гарантоване майбутнє, це можливість, але така, від якої дух захоплює і хочеться жити, щоб її побачити. А ви готові до такого світу, де робота – хобі, гроші – артефакт минулого, а життя – справжня пригода? Пишіть у коментах, що думаєте про це все. Якщо сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь. Всім мирного дня та до нових зустрічей на каналі!